Оце наговорюю текст, може, кому буде цікаво, може, кому не буде цікаво. Хочу сказати, що тільки що вернувся, провіряв, наскільки в акумуляторному комутаторі лучша іскра. От кажуть, там, наприклад, от CDI система погана, а на акумуляторному, коротше, комутаторі 2108 лучша іскра. Люди міряють іскру. Люди міряють іскру на глаз. А от я тільки що проїхався дуже хорошо і хочу сказати таке діло. Все, чекушка, двушка, провірив усе. Провірив і хочу сказати деякі речі. Вони не сенсаційні, але вони важливі. Того, що мені, мабуть, близько 15-20 коментарів написали: на що ти ставиш це зажигання, постав Совек. Так я вам хочу сказати, що як я поставив повний аналог Совек, я зараз на камеру показувати не буду. Ну, коротше, плюс брався от, 12 вольт на комутатор, і оце на цьому запаленні я їхав. Воно їде м'ягче, розганяється плавніше, а саме головне, воно совершенно не, я не знаю, як слово це подобрати, щоб нікого не обідати. Воно не то, що не, воно, коротше, робить, як вроді би на машині їдеш на трьох циліндрах. Воно і їде, воно і розганяється, ну нема оцього, що ти накручиш ручку газа і ти якось, тебе різко якось ява толкає. Тому я вас дуже прошу, не несіть оцю дичину про комутатор 2108, про DC комутатор, не розказуйте мені цю дичину, я не хочу вас слухати. Це совершенно другий двіж. Я поставив самий обикновенний генератор. Отакий от він в мене стоїть зараз на мотоциклі. Це, от даже видно по ізоленті, це абсолютно стандартна високовольтна катушка іскрова, яку мені прислав Саша Бойко. І стоїть однофазний генератор. На самі обикновенні високовольтні катушки, прям сама обикновенна, без перемотана, без нічого. Ось видно, що це Сашиний, тому що тут є така вмятина, потертость від магніта. От такого магніта показувати не буду, в попередніх відео я був показував.
А може, і покажу. Я не покажу. Я не покажу, тому що я її сточив на токарному станку, ту бульку. Да, короче, типу, отак воно. Отам, отак воно терлося, короче. Отак воно терлося. Ну, грубо говоря, короче. Це що стосується іскрової катушки, то есть по поводу високовольтної, високовольтна однозначно валить набагато краще. І в залежності там від діаметра провода, воно валить по-разному. То есть є провод, наприклад, товстий, на ньому погано заводиться, але на ньому валить, ну, як це називає, прийомистость вообще, ну, просто космічна. На тонкому проводі заводиться лучше, але прийомистость трошки хуже. 13-й провод такий універсальний, в даному случае тут 13,5 по лаку, може, він 12, ну по лаку він 13,5. І мотоцикл валить. З поганеньким коленвалом, з поганеньким картером валить просто, ну, вообще круто. Дальше. По поводу трьохфазного генератора перемотаного на одну фазу. Значить, він за статор 7 плюс 1 однозначно слабіший. Да, отакий генератор однофазний. І однофазний отакий перемотаний, цей перемотаний, цей перемотаний, оцей слабіший набагато. По світові оця штука світить. Сейчас вам скажу. При мощности свет 45, 45 плюс 8, це получается 53, 53 плюс 4, це получается 57, 57 плюс 4, 61, 61. При нагрузке 61 и 15 или 20 Вт сидушка, хай 81 Вт. При нагрузці 81 Вт світить воно приблизно як Ява 6-вольтова на дуже хорошо зарядженому акумуляторі. Тобто ламповий, вінтажний, оцей рідний явовський світ, но без акумулятора. Тобто, якщо хтось тоскує по рідному явовському світу, який не палить лампочки, но видно дорогу, можна навалювати повний газ і нічого не горить, лампочки не горять, тобто все електрообладнання робить исключительно хорошо.
Оце от хороша штука. Ця штука, вона сильніша, вона прям з низів дає лучший світ, мощності більше. Тобто, якщо однофазний генератор отакого зразка і отакого зразка, отакий генератор сильніший. Необъяснимо, но факт. Одна фаза на 7 плюс 1 сильніше. Що стосується комутатора, значить, на комутаторі я спеціально розібрав, щоб показати вам наглядно. Значить, на комутаторі є різні діоди. INF 10007, самий так називаємий стандартний діод, це одне діло. Але є ще діоди, називаються FR207 на управлінні. Мотоцикл набагато дикіший. І різниця є от BT151 650R, а є E137 сімістер. Роблять по-разному. Роблять по-разному. І в залежності от в одне сопротивление 100 Ом чи 50 Ом, теж іскра разна. Далі, що я хотів сказати, по двушки. Значить, по двушки. По двушки в качестве эксперимента поставив карбюратор с обогатителем, потом розкажу чого. І назад вернувся в отдельный, каждый коммутатор в отдельному яйці. Чого? Того, що більше міста під цю проводку. І в мене відбулося декілька таких речей цікавих. Це сопротивление в одне сопротивление коснулося третьої ножки тиристора. То есть, получается, високовольтний провод коснувся управління. І тиристор мене мекнув. І завдяки цьому я зіпсував декілька тиристорів. Просто там дуже мало міста, вони в яйці дуже мало міста, і вони просто-напросто можуть соєдинитися. Тому, щоб було більше міста, я все-таки вернувся так, як і було. Спеціально чорними темними розетками помічаю імітаторний комутатор, виїжджав і провіряв, як воно заводиться, як воно їде, валить воно і на тому хорошо, і на тому хорошо. Просто на стандартному комутаторі воно трошечки різкіший на малих оборотах. А от на великих оборотах імітатор, мені кажеться, даже лучше. Тобто вони роблять по-разному. Ну, от як ви сідаєте на дизельну іномарку і карбюраторну іномарку. Вони по нажатті педалі газа, дизель на низах такий більш тяговитий, карбюраторний слабіший на низах, зато там на більших оборотах розганяється лучше карбюраторна, а дизельний він його лучше профіль, це именно низа. Тому Вони різні. Але я маю і такі комутатори, і такі комутатори, і ну, тут, да, тут я вже генератор показував. Два, ось один високовольтний, ось тут другий товстий високовольтний. І це все діло, ну, независимості, коротше, да, що в мене, я поїхав тестував, я не знімав тест, заїзд для того, щоб якщо відбувається якась жопа, щоб воно не відбувалося на камеру. В чому случилася жопа? Вчора я вернувся на одному циліндрі, причому откатався часа два, в'їхав уже додому, оставалося 200 метрів, отказав один циліндр. Я вже не став там якісь робити в путі ремонти, а просто викрутив неробочий циліндр свічку і на одному циліндрі доїхав. Тяги хватає, воно і на одному циліндрі хорошо робить, но сили нема, тобто воно є так пух-пух-пух-пух-пух-пух-пух. Ну, їхати можна. Якщо пасажир би ще був, воно б із пасажиром везло. Що відбулося? При намотці, там же статор йде, виходить, 7 плюс 1, провод більш тонкий, естественно, воно там закрито кришкою, обдува нема ніякого. Коротше, генератор цей зробився як на сковородці гарячий. Тобто, я подозріваю, що він розігрівся градусів, може, ближче до 100. Ізоляція, яка була на ньому намотана, це була, ну я ж так на скору руку ділав, ну, взяв скотчем обмотав, грубо говоря. І в мене скотч цей нагрівся так, що він у мене просто закипів, і він при закипанні зробив отак. І він пайку мою, де провод припаяний до високовольт, ну, де емаль провода, він просто-напросто прижимав, він нагрівався, він прижимав до високовольтної катушки, прижимав, прижимав, поки у мене плюсовий вивод соєдинився, чи мінусовий вивод у мене соєдинився з високовольтною катушкою з меддю. Тобто воно якось протерло цю медь, протерло, і зробилось коротке. Я думав, що вдруг, що я спалив, але ж я їхав на малих оборотах. Я їхав, ну там скільки, ну, може, тисяч дві. Я їхав всього-навсього і, ну да, там перша або друга передача в мене була. І просто-напросто не було ніякого обдува, тобто я ж його пік, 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 і воно зробилося отак. Тому я ізоляцію замінив на бумажняну. 4 слоя бумаги, зверху флісова ізолента. Кому цікаво, зараз її покажу.
Ось все, флісова ізолента, вона така красива, така як сніжок. Нею обмотують звукоснімателі, хамбакери. Кому цікаво, знайте, що вона підходить і на хамбакер. Переізолірував, брик, завів, поїхав. Що стосовно от карбюратора с обогатителя, ну, хотів сказати, принципіальна різниці по динаміки, по розгону, все воно таке саме, як видно, калюшка, щоб ви поняли, що Ява їздила, того що якщо під карбюратором калюшка, значить Ява заводилась. Да. Принципіально все воно їде таке ж саме, там сверлення, все воно, все, можна сказати, ідентичне. Разниця заключається тільки в тому, що трошки легше заводить. Причому це дуже, дуже чувствується. Тобто і перекриття правильно, що воно є, і там, то есть для 350 це один плюс. В даному случае на двушці стоїть генератор однофазний 6 плюс 2, а тут стоїть 10 плюс 1. І одне, і друге під одну фазу. Тепер показую, який тут запасний генератор лежить. Ні, не покажу. Ні, покажу. Покажу. Воно видно дві чорні обмотки. Він там просто зверху датчик і втулка, я не хочу винімати. Він у мене все в отдельному все коробці. Да, це якщо треба буде його міняти. І 6 плюс 2, коротше. На 6 плюс 2 свет лучший, чем на 7 плюс 1. Необъяснимо, но факт. Провіряв, тричі знімав, ставив і да, на тут два вивода, ось два красних. Але на двох полюсах чогось дурі більше. Не знаю, чого так. На двох полюсах дурі більше і, ну, якщо я просто кину сцеплення на цій яві, я обратно порву цеп. Тому треба їздити дуже обережно. І навіть на дуже перегрітій яві мощність не падає. Тобто, отаке мені сподобалось. Тут, кстати, провода різні діаметром. Тут провод у нас 95, по-моєму, тут одиничка у нас провод. Разні пробував, заводив ось без високо, ну, используя DC-коммутатор. Але тут провод я намотаю, провод мені пообіщали завтра привезти. Да. Тому я вас дуже прошу, не трусіть мені мозги за 2108 комутатор. Це фуфел. DC комутатор це фуфел. Оце ось саме паяне. Оце ось саме паяне. Оце воно валить. Воно валить досить хорошо і Ну, воно дуже круто їде. І в мене аж реакції не вистачає цією явою управляти, тому що третя передача, лягаєш на бак 90. На третій передачі воно розкручується 90. Все дрожить, пломби можуть в зубах повипадати, тому що вібрація дика, дребіжання таке, що в мене ощущення, що він розсипеться зараз. Труби вібрірують просто атас. Але воно їде дуже круто. І саме цікаве то, що після розкрученої третьої, включаєш четверту, таке ощущення, що нове дихання відкривається. Тобто старий драндулет, ну, він ще на дорогі, в городі, він ще може вистрелити. Ну, не так, звісно, як современна техніка, тому що воно важке. Тут, якщо я не помиляюся, 155 кг або 158 без бензина. Оця чепуха 158 кг важить. І галімі тормоза. Тому треба їздити дуже акуратно і старатися не накручувати великі обороти. Хай воно лучше бум-бум-бум-бум-бум, щоб завжди можна було затормозити. Вот, з чекушкою проще, чекушка швидко розганяється, швидко тормозить, тобто взагалі питань нема. Да, вона слабіша, але розганяється вона по динаміки примерно одинакові. Ну, тільки різниця в тому, що якщо на чекушку посадиш пасажира, то ти прям набагато слабіший, то на двушки той пасажир пофіг. Газу трошки більше дав і все, воно не чувствує того пасажира, воно дурне, коротше. Фу, отака ситуація. А зараз мені пора уже завершувати.